Вітаю, ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Ви ще думаєте, що вейпи більш безпечні для здоров'я, аніж класичні цигарки? Дарма. Лікарі б'ють на сполох, вейпи викликають тяжке захворювання. Яке саме і чим воно небезпечне? Говоримо з, таки, з таким спікером Оксана Молода, лікарка, фтизіопульмонолог, сімейний лікар медцентру «Папа сім». Оксана, вітаю.
Доброго дня ще раз, Олю.
EVALI так романтично називається хвороба, яку можуть викликати вейпи, але насправді нічого романтичного у цій хворобі немає. І це хвороба, розповідайте, яка?
А, ну, по суті, це знову ж таки не нова проблема. А, вперше зіткнулися з нею у дві тисячі вісімнадцятому році, коли, а, в США, коли а, у а, тютюнопалільників, які вживали вейп, а, були виявлені важкі ураження легень, а, по типу пневмонії з а, дуже таким а, важким перебігом, і а, всі ці люди потребували госпіталізації, потребували інтенсивної терапії і а, кисневої терапії, і також спостерігалася дуже висока смертність. Коли провели а, розслідування, так би мовити, і а, виявили, що а, інфекційної природи у цих уражень немає, і, а, власне, єдине, що а, не було жодних професійних факторів ризику, і єдине, що могло а, наштовхнути на думку, що поєднувало всіх цих пацієнтів, це було а, тютюнопаління з використанням ароматизованих сумішів і нагрівальних пристроїв, тобто, власне, вейпів. І а, відтоді а, почалися дослідження, і було а, зафіксовано таке а, ураження легень, а, яке дійсно романтично називається там абревіатурою EVALI з а, англійської мови. І суть а, цього ураження у тому, що а, можуть бути а, важкі ураження альвеолярної стінки легень, які призводять до порушення газообміну у пацієнтів, дуже важкого інтоксикаційного синдрому і кисневої недостатності. Відповідно, такі пацієнти потребують негайної стаціонарної допомоги і також дуже висока смертність при цьому. А коли були проведені більш глибокі дослідження, а ми розуміємо, що США трошки відволіклися, тому що у дев'ятнадцятому році у нас з'явився ковід дев'ятнадцять і фокус уваги змістився в усіх саме на нього. А, але коли проводили дослідження стосовно вейпів, то виявили, що найчастіше все ж таки причиною такого ураження легень були неякісні суміші. Приблизно шістдесят відсотків вмісту яких це був, були канабіоїди, причому це не були дозволені канабіоїди, це були е, суміші, які, е, скажімо так, напівлегальні. І е, придбані вони були е, пацієнтами, відповідно, не в сертифікованих якихось магазинах, а в місцях, які не мали права реалізувати подібні суміші. І, звісно, тут спрацювало все. І, власне, результат тютюнопаління, результат роботи, так би мовити, у лапках електронного нагрівального пристрою, плюс неякісні суміші з сумнівними складовими. Але менше з тим, з дві тисячі двадцятого року вейпи були заборонені у Північній Америці і у переважній більшості країн Є С як потенційно небезпечні. А з дві тисячі двадцять третього року е, у нас е, прийняли закон в Україні, який набув чинності у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, про також заборону використання вейпів, власне, е, електронних нагрівальних приладів з е, випаровуючими сумішами. От, і е, також у цьому законі було прописано, що на тютюнових пачках має бути щонаймі-, щонайменше дві третини зайнято інформацією про шкоду тютюнопаління, посиланням на сайти боротьби з тютюнопалінням, на сайти допомоги тощо. І, відповідно, е, така сама інформація має бути на пачках е, тютюну, пачках цигарок для електронних сигарет, тобто для ліл, айкосів і е, інших нагрівальних приладів. Проте, на жаль, в Україні все ще можна купувати як рідину для вейпів, так і, власне, самі вейпи, і е, в повн-, в повному обсязі закон не реалізовується, тому що е, немає контролю, по суті, е, немає системи е, штрафів і немає системи... Е, Власне, у законі було прописано, що залишки продуктів, які залишилися на складах, можуть бути розпродані. І завжди є такий, знаєте, проміжок для маніпуляцій, тобто завжди можна сказати, що це все ще залишки, яких було дуже багато, і саме тому вони реалізуються. Ну, от, що, в принципі, не заборонено законом. Проте проблема є, і е, я не скажу, що це така прям глобальна проблема, проте е, тютюнопалільникам, які використовують електронні нагрівальні пристрої з випаровуючими сумішами, варто задуматися, тому що е, наявність EVALI, фіксація цих випадків з е, достатньо високою смертністю, там майже двадцять п'ять відсотків пацієнтів, на жаль, е, мали смертельний, е, смертельні випадки. І це привід задуматися, тому що не буває безпечного тютюнопаління, і тим більше, коли рекламують, коли кажуть, що, наприклад, вейп або електронні цигарки – це більш безпечно, ніж звичайні сигарети, папіроси, сигари, це не є правдою, тому про це варто задуматися.
Оксана, чи стикалися ви у своїй практиці а, з виявленням EVALI а, Якщо це могло би бути пов'язано саме з використанням вейпів і електронних цигарок?
Достеменно сказати, що це виключно воно, я не можу. Чому? Тому що а, там такою стронг умовою є використання тютюново, тютю, тютюнонагрівальних пристроїв щонайменше дев'яносто днів до виникнення захворювання і відсутність інших чинників, тобто бактеріальних, вірусних чинників тощо. І ми знаємо, що у нас в Україні, на жаль, лабораторна діагностика не завжди дозволяє, власне, через те, що частина аналізів, П Л Р-аналізів може бути платною для пацієнта, і пацієнт не завжди може собі дозволити повний обсяг аналізів. І ми не можемо виключити, спростувати або підтвердити всі абсолютно мікробні і вірусні збудники. І е, оскільки рентгенологічна картина, е, вона, в принципі, схожа е, на картину при ковід дев'ятнадцять, то, можливо, і була в період пандемії, коли було просто засилля пацієнтів, які робили ка те, ми пам'ятаємо, всі бігли на е, комп'ютерну томографію і робили, незалежно від потреби, треба це чи ні. І дуже часто ми бачили це ураження по типу матового скла. І, е, без, <clears throat> безперечно, були серед е, пацієнтів і е, молоді люди, у яких не було таких якихось проявів захворювання, які були б суто специфічними для ковід дев'ятнадцять, і були у них навіть хибно-негативні тести, або негативні тести, власне, і а, вони палили вейпи, але для того, щоб достеменно стверджувати, що це саме вейп-асоційована пневмонія, а, потрібно було б виключити абсолютно всі мікробні і бактеріальні чинники, виключити фактори ризику інші, крім вейпу, і підтвердити щонайменше дев'яносто днів тютюнопаління. А, на жаль, в наших умовах це майже нереально зробити, тому я впевнена, що такі пацієнти є, але вони не йдуть як ізольовано ураження, вейп-асоційоване ураження легень, вони йдуть як супутня патологія на тлі якоїсь мікробної або вірусної пневмонії.
Угу. А, чи можна, кинувши палити прямо тут і зараз, відновити легені до нормального стану, яке б забезпечило нормальну якість життя? Чи це неможливо і з цим людина потім йде по життю?
Скажімо так, все залежить від стану попереднього тютюнопаління. І, звісно, якщо людина палила умовно місяць або два, або три, ну там до року, скажімо так, то а, легені її повністю відновляться, як тільки вона кине палити і пройде певний час. Тобто не одразу, тобто ми прекрасно розуміємо, що очікувати повного відновлення легень а, одразу, як людина кинула палити після року тютюнопаління, це безглуздо, але а, протягом приблизно року її легені повністю відновляться. Але е, якщо ж е, людина палить понад десять років, і е, кожні наступні десять років це вже ризик не тільки е, того ж вейп-асоційованого ураження, це в першу чергу ризик ХОЗЛ, хронічного обструктивного захворювання легень. І це вже незворотні зміни у легенях, які, на жаль, не можна відновити. І єдине, що ми можемо зробити у такому випадку, це пересадка легень, але ми розуміємо, що це абсолютно не панацея і це не для кожної людини. От, тому ці зміни є незворотніми навіть після а, того, як людина кидає тютюнопаління, ми можемо а, їй обіцяти однозначно покращення а, функціоналу і покращення якості життя, тому що зникнуть певні прояви, зникнуть певні а, скарги, і ми можемо стабілізувати її е, ХОЗЛ, але повністю відновити легені, на жаль, вже неможливо.
Хочу ще раз зауважити, ви вже е, кілька разів це повторили, але ще раз. Були смертельні випадки, принаймні з досліджень, е, здійснених в Сполучених Штатах Америки. Тобто, по суті, ми можемо говорити, що вейп вбиває.
Так, абсолютно вірно. І е, цих випадків смертельних було немало. Це май, майже чверть тих, хто е, звернулися, і ті, хто знаходилися на лікуванні. Е, закінчилося це, на жаль, печально. І е, ми можемо так констатувати це, як і будь-яке тютюнопаління, а, яке вбиває, <laughs> то це дуже шкідлива звичка. І е, зараз у нас є ініціатива е, Центру громадського здоров'я України, у них є окремий сайт для е, тютюнопалільників, для боротьби з тютюнопалінням, е, з безліччю порад, як відмовитися, з варіантами е, поведінкової терапії, як е, допомогти, наприклад, близьким людям, які не хочуть, але не можуть відмовитися від тютюнопаління. І е, це та звичка, від якої однозначно потрібно відмовлятися.
Тут ще наостанок уточню, а прочитала, власне, у цих рекомендаціях українського МОЗ про замісну терапію. От щодо людей, які страждають на наркотичну залежність, я, у мене є інформація, я розумію, що це таке. А от з тютюнопалінням, що виступає в якості замінника?
А, ну, наприклад, ми знаємо, що існують різноманітні е, тютюно, тютюновмісні пластири, тютюновмісні, е, тютюновмісні жуйки, і а, вони можуть е, певною мірою е, бути, е, ну, слугувати у якості е, такої замісної терапії. Але ж ми прекрасно розуміємо, що ні про яку замісну терапію не може бути мови, якщо людина зі звичайних цигарок переходить на електронні нагрівальні пристрої або вейп. Це так не працює. Тобто, зазвичай, якщо людина хоче відмовитися від тютюнопаління, це доволі тривалий такий а, шлях має бути, який а, має поєднувати психотерапію, замісну терапію, а, вольовий контроль а, кінець кінцем. Тобто а, це не просто, але це можливо.
Це можливо, і це засвідчують багато людей, які назавжди покинули палити, принаймні на багато-багато років, і на актуальний момент кажуть, що ніколи не повернуться, але найактуальнішим є відвернути від цієї звички дітей, бо підлітки зараз а, дуже часто а, купляються на рекламу і на смачний а, варіант вейпів, і підлітки, направду, їх палять. Ми бачимо це на вулицях, в торгівельних центрах, в молодіжних клубах тощо. З підлітками вони у зоні ризику взагалі перебувають більше, ніж дорослі?
Між іншим, якраз вейп-асоційована пневмонія частіше спостерігалася у людей віком дев'ятнадцять-тридцять сім років. Тобто така медіана це була близько двадцяти п'яти років середня. І а, це і є якраз а, такий а, дуже страшний момент, тому що а, це не люди шістдесят п'ять плюс, які а, вже давно палять, це якраз молодь, яка тільки, власне, почала свій шлях тютюнопаління, і, на жаль, от так а, вони обрали цей а, прилад, тому що вважають, що він є а, більш безпечним і більш модним, ніж звичайні цигарки. Направду це не так, і а, про це ми повинні інформувати постійно, тому що безпечного тютюнопаління не буває.
Я дякую вам за коментар. Оксана Молода, лікар, фтизіопульмонолог, сімейний лікар медцентру «Папа сім» сьогодні була з усі. Дякую.